Тиждень старту F C26 вже тут. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми продовжуємо, точніше закінчуємо серію підготовки до F C26. І сьогодні на нас з вами чекає заключне відео у вигляді правильного старту F C26 з консолі або П К, неважливо, коротше, вашої ігрової платформи після того, як ви залутали трошки монет у веб додатку. Інші відео цієї серії вже опубліковані, тож можете піти подивитись. А якщо ви включили це відео десь, можливо, в листопаді, в жовтні, в грудні та навіть в квітні, то у вас все одно буде деякі лайфхаки з приводу того, яким чином особисто вам стартувати у F C26 з консолі, тому що це відео плюс-мінус буде універсальне. Також ми сьогодні поговоримо про зливи інформації. Так, тільки в нас починається сезон, а вже купа зливів, і це так чи інакше вплине на наш з вами план по старту. І по традиції розкажу, яких помилок слід уникати при початку гри з консолі або П К. По традиції нагадаю, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще новенькі, в нас буде багато контенту за F C26 протягом сезону, тож долучайтесь до нашого ком'юніті і на стріми приходьте вже зовсім скоро. Можливо, навіть сьогодні, можливо, завтра буде початок стрімів з F C26, буду радий вас бачити. Давайте розпочнемо з того, а коли взагалі ви отримуєте доступ до гри. Раніше була якась вакханалія, але цього року ніби як контора зробила все чітко та прозоро. Якщо ви є володарем Ultimate Edition, передзамовили гру та отримаєте сім днів раннього доступу, то ви залітаєте на П К в середині дня вісімнадцятого вересня за локальним часом нуль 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 Нової Зеландії. Коли там буде вже дев'ятнадцяте вересня, то її вирішили всіх об'єднати і видати всім гравцям П К такий доступ. Якщо у вас консольна версія гри, то ви залітаєте в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня, з четверга на п'ятницю, от коли годинник нуль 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 в нас за локальним часом проб'є, то ми залітаємо в гру. Вітаємо мене знов з днем народження. Back to back, E A просто мені робить прекрасний подарунок. І починаємо наш грід. Якщо ви є володарем Xbox, для вас є невеличкий лайфхак. Ви можете поставити регіон Нова Зеландія в себе в налаштуваннях і таким чином отримати теж ранній доступ саме в обід десь там вісімнадцятого вересня для гравців PlayStation, на жаль, такий лайфхак не працює. Або, на щастя. Так чи інакше, така процедура в нас заходу. Втім, ви зможете також отримати певні е, варіанти раніше пограти, якщо ви замовили собі Edition стандарт, або ви взагалі не замовляли поки що F C двадцять шість і хочете перевірити, а взагалі чи воно буде краще, як контора нам обіцяє, чи ні. Для цього є в нас E A Play. Це така підписка від серверу, від там, E A, та, від сервісу E A. Вона об'єднує всякі їх ігри, продукти, дає там плюшки, і, можливо, хтось з вас нею користується, але не знав, що є така можливість отримати до десяти годин доступу за підпискою E A Play стандартною. Дехто робить собі, просто купляє її один раз на місяць, потім відміняє, таким чином отримує доступ на ці десять днів і економить на різниці Standard Edition і Ultimate Edition, і, можливо, їм там не потрібні якісь екстра плюшки. Ну і коротше. Або, ну, мені здається, якщо ви взагалі гру не купляли, то а, логічно робити такий move саме на початку, бо у вас буде доступ до Web App, якщо ви грали у F C двадцять п'ять, у вас буде відкритий маркет, ви зможете залетіти і певні якісь муви там за ці десять годин зробити по маркету, можливо, десь там спробувати, пограти. Найбільш такий цінний час – це початок гри, тому в подальшому різниця вже розмазується. Отже, якщо ви хочете тут і зараз, то мені здається, є сенс використовувати на початку. Якщо у вас E A Play Pro, щось на багатому, і ви гравець П К, то ви взагалі отримаєте Unlimited доступ. Перевірте, чи є у вас така підписка. Якщо є, то відповідно ви зможете раніше залетіти в гру. Також контент-мейкери отримують, ну там топові контент-мейкери, вони обрали нам чотирьох чи щось типу такого, а, взагалі англійськомовних, які отримують доступ, не те що доступ до гри, а які будуть грати в гру на першому стрімі, який контора буде організовувати. І це відбудеться сьогодні, у вівторок, о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. За перегляд цього стріму можна буде залутати нагороди. Тут у нас п'ятнадцять хвилин це Gold Players Pack, Rare Gold Pack за шістдесят хвилин і Premium Electrum Players Pack. Я не бачу причин цього не робити. Я не впевнений, чи можна це буде дивитись на стрімі, умовно нам запустити. Якщо можна, то може і ми запустимось, поглянемо, що там воно буде. Чекайте на оновлення в телеграм-каналі. Друзі, з заходом в гру розібралися, тепер поїхали на безпосередньо старт. Що робити? Я розповідав у відео про старт з веб-додатку, але, можливо, хтось дивиться це пізніше, тому стисло повторюсь. Коли ви заходите в гру з консолі в перший раз, якщо ви до того з веб-додатку не заходили, вам запропоную робити те саме. Вибрати спочатку собі стартову лігу, тільки не націю, бо цього сезону ми маємо зливи, по яких нам говорять, що це будуть саме ліги, а не, відповідно, нація, як раніше. Також вам або дадуть на вибір форми і лейби клубу, емблему клубу, або вам дадуть їх вже де-факто, як було у беці. Тут ми будемо лише дивитись, спостерігати. В будь-якому випадку оберіть якісь популярні нації, якщо є можливість вибору форми, також якісь рідкісні там собі беріть <laughs> все три моделі, що собі, вперше таке. І, відповідно, після того, як ви зробите цей вибір, у вас буде сформований вже базовий склад. Також вам дадуть дві тисячі F C Points, і теж є відео про їх витрату на каналі. Тут же йдіть і дивіться, там багато всіляких опцій. І вам, скоріш за все, дадуть вашу ікону за передзамовленням, якщо ви купляли Ultimate Edition по саме попередньому замовленню. Якщо ви купляли Standard Edition або не встигли купити Ultimate Edition часом, то ікону ви не отримаєте. Звісно, ми цю ікону будемо відкривати на стрімі, тому що це супер цікаво, що там буде падати, і, відповідно, подивитись на це все діло. Після того, як ви отримали свій стартовий склад, нам треба розібратися, куди бігти. Так? Там витратили F C Points, отримали стартовий склад. Що робити? Якщо ви хочете трейдити, то, напевно, ці гроші, які ви залутаєте з паків, я б радив реінвестувати в якісь метакарти, можливо, якусь середню мету, пошукайте безальтернативні позиції по різних лігах, такі карти десь до десяти-двадцяти, можливо, тисяч монет. Тому що а, зазор буде десь година між київським часом заходом в гру і між європейським часом заходом в гру. І ця година, вона зазвичай дає великий буст, тому що чим далі просувається захід в гру, і потім, коли ще британці залетять за годину, то тим більше ростуть ціни. Отже, якщо ви відкриєте свої ем, ці F C Points, паки за F C Points раніше, у вас буде такий невеличкий, невеличка фора, яку можна грамотно використати. Які карти купляти? Зазвичай на початку гри я раджу інвестувати в мету середнього цінового сегменту, карти від двадцяти, можливо, до п'ятдесяти тисяч монет. Так, середня мета зазвичай десь до ста п'ятдесяти — двохсот тисяч монет, але навряд у вас буде стільки після продажу ваших гравців, які ви залутаєте з паків. Тому ми орієнтуємось на більш дешеві карти. Шукайте безальтернативних гравців по позиціях. Це може бути умовний Фрімпонг, він ледь не єдиний гарний правий захисник з А П Л, або Ібаньєс, центральний захисник, якого багато хто планує використовувати в своїх стартових складах. Можливо, якісь Екітіки. Почекайте, пошукайте карти, подивіться на маркет, які будуть ціни, і от те, що буде коштувати там п'ятнадцять-двадцять, можливо, до тридцяти тисяч монет, я думаю, прекрасно спрацює. Минулого року чому мені, наприклад, він дав майже ікс два після того, як люди відкрили паки і пішли собі збирати стартові склади. Якщо хочете трейдити більш предметно і отримувати поради від, можна сказати, вже професійних, напевно, трейдерів у FIFA, то запрошую черговий раз нашу трейд-групу, яка вже створена, вже почалися там дискусії, вже ми плануємо сьогодні перший созвон, яких буде більше цього року, де будемо відповідати на ваші запитання і розповідати, а що взагалі робити, про наші плани, як лутати мільйони у F C двадцять шість. А оскільки E A дійсно працюють над зниженням швидкості кривої розвитку F C двадцять шість, про що нам говорять гірші нагороди, гірші промо-команди, які обіцяються, менше промопаків і інші моменти, то відносна цінність монет в цій грі дійсно може бути краще, ви собі банально зможете дозволити більше. Минулого року, в перший день після виходу гри, в мене на рахунку було вже триста дев'яносто три тисячі монет, і це з урахуванням того, що я ще й відкривав з вами промопаки. Цього року будемо робити так само, але в нас є трейдер, який буде під контент також давати закупи тепер. А отже, я думаю, що ви зможете і повторити, можливо, десь перебільшити результати після першого дня наших учасників нашого Діскорду. Тут багато, в принципі, прикладів, можете подивитись, і дехто з хлопців мав більше монет, ніж я. В когось там було сімсот шістдесят тисяч монет, в когось п'ятсот вісімдесят, в когось чотириста сорок. Коротше, багато монет, і це після першого лише дня. Тому приходьте, буду радий вас бачити. Не будьте бездарем, який буде писати мені в четвер в двадцять три п'ятдесят вісім і казати: Донецький, будь ласка, впусти, бо ні, я буду вже на контенті. Рухаємось далі, друзі, і тепер давайте поговоримо про те, що робити після того, як ви відкрили паки, як ви інвестували свої стартові монети і зібрали собі певний склад. Треба щось робити, треба щось грати. І тут завжди питання полягає в тому, а в що саме грати. І дехто йде одразу рубатися в діви. Я не раджу цього робити. Давайте ми поглянемо календар F C двадцять шість, і тут в нас є чітка відповідь, а чому саме я раджу стартувати з іншого режиму. Дивіться, гра виходить в п'ятницю, в ніч з четверга на п'ятницю. І, відповідно, в нас буде ще, ну, ніч п'ятниці, субота і ранок неділі задля того, щоб залутати перші нагороди за Squad Battles, тому що саме Squad Battles будуть першими нагородами, які ви зможете отримати, тим паче там будуть нагороди для продажу, а це супер важливо. Ми поки не знаємо, які саме нагороди, до речі, але, ну, я думаю, якісь паки для продажу то там точно будуть, можливо, вони просто будуть е, такі більш слабкі, але так чи інакше для всіх однакові. В нас по чутках збільшується кількість е, матчів, по чутках, по Pitch Notes збільшується кількість матчів з чотирнадцяти до вісімнадцяти на тижні.
Але, можливо, і паки контора завезе краще. Тому моя вам порада одразу тим складом, який у вас буде, ідіть, рубайтеся в Squad Battles. Не обов'язково там грати на легенді на якійсь. Можливо, у вас будуть базові суперники, яких ви зможете здолати на, наприклад, світовому рівні. Якщо ви середній гравець, то пробуйте на півпро. Так чи інакше, яке золото один ви собі маєте набити, якщо відіграєте всі матчі в Squad Battles на тижні, і це вам реально дозволить залутати перші нагороди. І ось після того вам можуть випасти якісь карти для продажу, які, по-перше, будуть набирати теж до виходу стандартного видання, бо люди будуть собі будувати склади. І от з цими вже картами, які вам випадуть, плюс з тима картами, які вам випадуть за всілякі завдання, про які ми трошки згодом поговоримо, ви зможете будувати склад і йти вже пробувати рубатися з рексами в дивізіонах. Нагадаю, що якщо ви не новачок, а грали в F C двадцять п'ять, то ваш дивізіон буде е, обраний у F C двадцять шість стартовий в залежності від того, як ви закінчили F C двадцять п'ять. Наприклад, якщо ви були елітним шакалом, як я, то ви отри... ви будете стартувати з сьомого дивізіону. По-моєму, еліта перший і другий дів будуть рубатися з сьомого дивізіону. Уявіть собі, яке там буде пекло. Тому тут, можливо, реально smart відіграти саме спочатку Squad Battles, а вже потім, скільки виб'єте в дивізіонах, да, скільки вийде, стільки і ваше. Але це вже будуть другі нагороди. Ну і потім вже захід в гру стандартного видання, і все воно потрошки починається по колу. Я б радив точно не відкидати перший місяць, можливо, навіть півтора, в залежності від того, а яка дійсно у нас буде крива матчі за Squad Battles, тому що, окрім, друзі, оцих моментів, пов'язаних з нагородами, ми ще отримаємо шалені просто промо на початку F C двадцять шість. У нас вже є зливи, і це промо буде називатися Silver World Tour Objectives, за які ви будете отримати срібні ікони. Так, в нас повертається це промо. Мені воно було прям по кайфу, коли E A робили срібні карти до сімдесят четвертого рейтингу з класними статами, деякі з них були краще, ніж там, ну, умовні інформи або метакарти вісімдесят дев'ятого, дев'яносто, там, дев'яносто першого рейтингу. І це було фаново, це було прикольно, мені це закатувало завжди. І тут у нас буде таке промо тільки з іконами. І найкращою опцією буде Еусебіо, також тут буде Гаррінча, також тут буде Боббі Мур, також тут буде Сір Бобі Чарльтон. І задля того, щоб ці карти отримати, вам треба буде виконувати певні завдання. Ми вже знаємо, які. Наприклад, якщо мова йде про Гаррінчу, то тут Rhythm of Rio, двадцять п'ять матчів зіграти в Squad Battles на мінімум професіоналі. О, до речі, не semi-pro, вони професіонал поставили. Опа-па, цікаво. Або Rivals, Champions, Live Event, використовуючи шість бразильців.
Другий е, варіант завдання — це забити в п'ятнадцяти різних матчах, е, використовуючи бразильця. Такі самі матчі. Треба буде виконати одне з цих двох завдань. Тобто або зіграти двадцять п'ять матчів, або забити в п'ятнадцять різних. Коли вийде гра, я вам подробно про ці objectives розкажу з меню гри, як ви любите. Але чому я зараз вам це показую? Гарінчо або умовно Еусебіо. Для Еусебіо взагалі треба зіграти сто матчів або забити голи в сто різних матчах, використовуючи португальця, або шість португальців мати. Уявіть собі, як це багато. І це, напевно, на початку логічно використовувати, виконувати саме в матчах Squad Battles, тому що я не уявляю, як це робити в дівах або тим паче FUT Champions. Питання ще, скільки днів буде нам на виконання цих завдань. Ну, мені здається, це має бути сезон. Можливо, чотири-п'ять тижнів. А там поглянемо. Тож, це можна об'єднувати. Чому я кажу вам, відкрили ваші паки, далі зібрали склад, і вже в залежності від того, хто у вас є, ви можете пройтись по менюшці гри, поглянути, які ви можете ігрові завдання виконати, і вже з цим рухатись далі, з цими завданнями, відповідно, виконаними, і, можливо, робити собі Еусебіо, можливо, робити собі Чарльтона або цього, або Бобі Мура, та? Бо тут англійці, бачите, відіграйте сто матчів Squad Battles на рівні професіонал, використ... ага, з full складом з англійців, а на Бобі Чарльтона в нас, ага, ні, тут не можна об'єднати, асистувати гол в сто різних матчів Squad Battles, використовуючи англійця, або виграти дванадцять з двадцяти матчів World Tour Superstar Ліги. Окей, це буде ліга, яку нам теж злили. Ну, об'єднати не вийде, добре, але я думаю, що ви зрозуміли основну ідею. Також, друзі, дивіться, з приводу завдань. В нас не буде тепер завдань за, на забиті голи. Тільки асисти нам залишають. За триста асистів п'ятдесят к пак, за п'ятсот асистів Pitch Trophy. Тобто лише один пак, немає за голи цих milestones. І це знов менше паків, це менше варіацій для складу, це важче будувати склад, але яке ми хотіли зменшення кривої, ми її отримаємо. Тому, коли ви зайдете в гру, ну, я думаю, що ви на стрім будете зі мною це робити, я все це запишу в новому відео, але порада, не залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Подивіться, зайдіть, що, які у вас є доступні завдання. Виконайте їх після того, як ви вже їх виконали, у вас будуть ще якісь пакетики, ви зможете ще трошки покращити свій клуб, наситити його гравцями, і вже після того, виконавши Squad Battles, ви зможете, напевно, рубатися в дівах. Отака буде моя вам порада. Також, можливо, захочете зібрати деякі ес бе че або отримати безкоштовну карту, і це прикольно. Нам її просто дає отакий player pick при заході у FC двадцять шість.
Ендо для мене тут привіт, нічого собі новина, вісімдесят четвертий рейтинг. Так, лише один стат вісімдесят чотири, але ми ж для цього звикаємо. Цифра, як це? Вік лише цифра. <laughs> Як я завжди кажу, для тих, хто полюбляє грати у FIFA в будь-якому віці, так само і тут. Рейтинг лише цифра. Купмейнерс виглядає як beast, бо чотириста вісімдесят плюс і pace дефом теж плюс-мінус для старту гри. Станішич теж може бути гарним, по сімдесят сьомий pace, вісімдесят п'ятий деф. Невідомо, які в них будуть ці реплейстайли. Я собі, звісно, оберу Ендо, як вболівальник Ліверпуля, а ви можете залутати будь-яку карту. Це теж важливо, бо склади будемо збирати отак, от, отак, от, десь, десь там мутити. А також у нас є новини про перше ес бе че, це буде Боздуган, не знаю, чи він потрібен чи ні, але стати виглядають норм. Коротше, тут ми поглянемо вже в залежності від того, що там вийде, в якому форматі вийде. Тут будуть у нас Squad Foundations, пам'ятаєте, воно завжди виходить на початку гри, щось там буде у ес бе че, щось буде в піці, щось буде в завданнях. Тут же треба дивитись, які взагалі треба буде зусилля для цього прикласти. Ну, наприклад, я бачу цього Дембеле Камомоко, чи як його там, вісімдесят дев'ятий pace, вісімдесяті удари, вісімдесят перші паси, вісімдесят четвертий дріблінг. Ну, виглядає непогано, як для стартової карти. Можливо, і буде сенс вибити. Або оцей вісімдесят четвертий ем, американець з Норвіча, та вісімдесят четвертий pace, п'яті удари, вісімдесят сьома фізика. Ну, нічого собі. Це теж дуже цікаво. Слідкуйте знов, підписуйтесь на канал, слідкуйте за всіма цими оновленнями, і я вам буду давати цю всю інформацію у вже наступних відео. Друзі, коли я казав вам про те, що E A працює над зниженням кривої, то я, в принципі, зробив висновок такий, я максимальний критикант контори, але тут я просто дивлюсь на конкретні приклади. Подивіться, що було у еф сі двадцять п'ять і що стає у еф сі двадцять шість, це за елітний дів. двадцять п'ять тисяч монет, а не сімдесят п'ять. Пак, піки, получається, один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс були. Зараз буде один з трьох вісімдесят п'ять плюс, а не з чотирьох, і од-, і два піки один з трьох вісімдесят три. А я думаю, що тут буде щось не для продажу, бо один з трьох вісімдесят п'ять плюс насправді може виглядати навіть краще по пакетиках сімдесят п'ять ікс десять, а отримували сімдесят п'ять ікс п'ятдесят. Отримували два вісімдесят три плюс гравця команди тижня, лише один отримуємо зараз. І Tradable Megapack. Ну, нагороди сильно порізали. Так, пік один став краще, ну і в цілому їх стало більше, але монет лише в три рази менше. Так само нагороди за Ultimate Champions. Давайте, хотів сказати народні дев'ять, але це ж буде не Challenger, це буде Champions. Ну давайте, не знаю, народні скільки там, можливо, вісім-сім. Рахуйте там ваш ранг, який у вас був минулої FIFA. вісім перемог, десять ікс вісімдесят два, вісімдесят три плюс, я так розумію, це буде пік, два ікс вісімдесят п'ять, вісімдесят один плюс гравець команди тижня і лише шістнадцять тисяч монет.
Тут є інфографіка. Давайте гляну, наприклад, де там так, у, у The Champions Elite один, Elite два, давайте, це тринадцять. От я свої тринадцять умовно гляну. десять ікс вісімдесят три Untrade, десять ікс вісімдесят два Trade, шість ікс вісімдесят чотири Trade, три ікс вісімдесят шість один такий пакетик, два гравця команди тижня, один цей Cornerstone, це буде перше промо в Untrade і п'ятдесят тисяч монет. Ну, то це суттєво гірші нагороди, ніж були. Тому ми маємо бути готовими до того, що цінність монет буде вищою, і до того, до того, що доведеться попотіти, в тому числі всілякі лайфхаки використовувати для того, щоб ем, покращити свої склади. Не поспішайте пхати в С Б Ч тих, кого ви отримаєте, бо ви зможете з них будувати різні склади для виконання різних завдань. В нас буде одразу два нові режими. Це Daily Knockout Tournament і Ultimate Gauntlet, в яких ви можете також залутати гарні нагороди. Один з таких режимів, так, я тут в Телеграмі про нього писав, ось він. Це буде World Tour Silver Superstar Liga. Це, я так розумію, аля Кубок Майкона, який в нас був, Кубок Мальдіні. І оце все пекло для гравців. Обмежена кількість спроб. За тридцять днів воно стартує, і тут треба, напевно, використовувати срібних гравців і хоча б одного World Tour Суперстара в вашому складі. Тобто вони пушать грати матчі і вибивати оцих е, срібних е, гравців, ікон, яких, я думаю, протягом сезону можна буде прокачувати. Але подивіться тут нагороди. сто ка пак, е, англі... англієць цей Cornerstone, це буде промо перше, е, правий, е, а ні, P R Base Hero Pack. Play двадцять Games. Коротше, напевно, це на вибір можна буде зробити. вісімдесят сім плюс А П Л або жіноча ем, прем'єр-ліга за п'ятнадцять перемог. І, ну, коротше, нагороди класні, тому ці турніри нові, вони часто і їх пушать. Як минулого сезону, пам'ятаєте, був раш. На початку були класні нагороди. Потім вони вже ставали гірше, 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 і потім її на це забили. Але для нас важливий старт, бо це відео називається старт. А отже, тут я б радив вам, гравців, не квікати, обережно використовуйте ресурс вашого клубу, бо саме на початку гри це завжди дуже важливо. Друзі, по-моєму, розповів все, про що хотів. Якщо про щось забув, по традиції, отут в мене в коментарях запитайте або самі напишіть, можливо, деякі ваші поради я обов'язково прочитаю. Сподіваюся, ви та ваші близькі у безпеці. Вже зовсім скоро старт F C двадцять шість. А отже, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.